Внаслідок сьогоднішніх вибухів у Херсоні загинув керівник тамтешнього окупаційного уряду Сергій Єлісєєв. Про це ТСН повідомив депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань.
И ФСБшников, членом которого был.
Наразі цю інформацію уточнюють. Самі вибухи пролунали у центрі міста. Окупанти повідомляють, що обстріл здійснили з української ракети. Вона влучила в приміщення адміністрації Херсонської області. Відомо, що Єлісєєв приїхав до України з Росії. Раніше він був чиновником у Калінінградській області. Колишній заступник Єлісєєва, зрадник і екснардеп від партії «Слуга народу» Олексій Ковальов уже відправився на тамтой світ. 3 тижні тому його виявили застреленим у власному будинку. Як інформують в оперативному командуванні «Південь», після вибухів у тимчасово окупованому Херсоні окупанти та зрадники почали метушитися та збирати речі. Не виключені і подальші вибухи у місті.